Страхіття яке, жахіття. А потім був найсильніший вибух десь м- в начало десятого, одинадцятого. Вибило вікно о, в кімнаті здорове і вибило балконне вікно.
В районі Новомиколаївки, вулиця Миру. Тут постраждало три будинка. В більшій мірі це пошкоджені віконні блоки. Також поряд знаходиться котельня, яка постраждала. Працюють комунальщики, прибирають ті уламки, які утворилися. Також сюди вже залучені будівельні експерти. Вони будуть розпочинати замір віконних блоків, які пошкоджені, замовляти і оперативно виготовляти. Буде відділ звернення громадян працювати, будемо приймати всі звернення від мешканців, складати акти. В районі вулиці Братиславської також там постраждали.
Зривалось, зривалось. А цей десь летів отак звідсіля йшов, він, видно, вже був підбитий. Хорошо, що він в дом не врізався. А впав, упав тут же рядом. Рядом він упав. Ну, все, і, і волною, волною зразу пішло. То ми вже ж не сиділи, ми, ми вже в коридорі, воно ж зриви за зривами в коридорі вже спасалося.